Говорять зараз про втому в західному світі, попри те, що ми живемо в мирі та безпеці.
Even though we live in peace and security. How do you
Яким чином
make sure that people in Ukraine don't get weary of the war?
ви впевнюєтеся в тому, що народ України не втомлюється від війни?
І яким чином що?
How do they not get tired?
Яким чином
How do you make sure that people in Ukraine are not getting tired of this war?
ви впевнюєтеся в тому, що люди в Україні не втомлюються від цієї війни?
How do you keep up?
Як ви тримаєтеся?
Дякую за запитання. А яким чином ви втомлюєтесь? Просто щоб говорити однією мовою. Як ви відчуваєте, що ви втомились? Yes, please, take mic.
I was reporting from Ukraine for 9 months, believe me, just listening to the stories of
Я проводила репортажі 9 місяців з України і просто слухаючи історії людей.
No, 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 like, no, no, no.
our readers.
I'm not speaking about the people in Ukraine.
Ні, я говорю не про людей в Україні, це друга частина вашого запитання, але ви на початку сказали, що на Заході люди втомлюються, і ось чому я запитую вас, яким чином ви відчуваєте те, що люди втомлюються?
This is the part of your question. I will answer. You said that in the West, people are tired. And that's why I ask how you feel it. People are tired. Yes, please.
Так, будь ласка.
I am quoting my readership.
Я цитую зараз моє керівництво.
Hopefully not everybody thinks like that, but people are complaining life is getting more expensive.
Сподіваюся, не всі так думають, але люди жаліються, що життя стає дорожчим, що це війна, яка не має переможців, Росія переможе в цій війні, тому що вони величезні, Україна маленька, це Давид проти Голіафа і так далі.
This is a war that has no winners. Russia will win this war because they are huge, Ukraine is small, David against Goliath, and so on.
Дуже дякую.
Дякую.
Дякую вам і дякую. Дякую, що ви не втомлюєтесь, а допомагаєте нам. І дякую вашому керівництву. Будемо знати, хто у вас втомлюється. А у нас питання не втоми, у нас питання виживання. Конкретне виживання. Нас прийшов нацист Путін знищити. У нього ця ідея. Ідея фікс. До вас зайшли в квартиру, людина з ножем, з автоматом. Що ви будете робити? Пригощати його, танцювати, розважати. Або будете захищати своїх дітей. Ваша перша реакція. Ось наша реакція. Вона зрозуміла, життєва, людська реакція. Ми дуже вдячні, що нам допомагають.
Але я не вважаю, що через цю допомогу можна втомитись, бо це не та ціна за війну, не та ціна за демократичне життя, яке є в Європі. Я не заздрю. Я просто хочу вам сказати, що Путін не залишиться і не закінчить війну в Україні. Повірте мені, буде все те, що було перед Другою світовою війною. Те саме буде, він піде далі. І потім ніхто вже не буде думати про втому. Всі будуть думати в Європі про виживання, про міграцію. Так воно і буде. І тому ми повинні просто зупинити цю людину. Будь-яким шляхом. Ми сьогодні говоримо про мирний процес. Ми якраз пропонуємо мирний процес. Давайте це зробимо дипломатичним шляхом. Людям в Україні складно. Ми всі люди в Україні, ми розуміємо, як складно. І в будь-якому випадку через війну всі втомлюються. І це факт, це зрозуміло. Але це у нас питання виживання. Розумієте? Зайшли, забрав життя людей він своїм військом, ви це бачили. Гвалтували жінок, дітей, вкрали 20 тисяч дітей. Уявіть собі. Хтось нещодавно сказав, так, ну це як Давід з Голіафом, так і є. Треба просто якось знайти порозуміння. А 20 тисяч людей просто забути? Це я наводжу вам приклад про тільки дітей. Те саме з дорослими, те саме з цими всіми злочинами. А як можна це пробачити? Я просто реально не розумію. І знаєте, що важливо? Дуже важливо, чому хтось, чиї діти сьогодні вдома, каже нам, що нам робити, коли у нас наші діти десь знаходяться вкрадені. Це несправедливо. Тому дуже б хотілося, щоб світ не втомлювався.